Ні, але ароматизатор класний.
Я вітаю самих найкращих на каналі. Ми з вами, <laughs> ми з вами в Епіцентрі. А знижка. А, в Епіцентрі знижки до шістдесяти відсотків, тому хочу вам показати самі найкращі товари, хочу нам, вам показати новинки. Вмощуйтесь позручніше, я думаю, що це відео буде цікаве. Оце свічка. Оце свічка така ароматна, я вам просто не можу передати, яка вона класно пахне. До речі, вони йдуть в різних кольорах, можна обрати по кольору. І кожна пахне по-різному. Оце я розумію свічка. Оце вже як підпалити, то підпалити. Знижка п'ятдесят відсотків, тисяча двісті сорок. А таких я не бачив ще ніде. Це також новинка в металевій банці зі знижкою тридцять п'ять відсотків. А оця зі знижкою вісімдесят відсотків була <laughs> дві тисячі двісті, зараз чотириста сорок гривень. Вона має три гніти. Пахне, пахне. Ну, звичайно, що свічки пахнуть. Добре, ходіть далі дивитись, що тут цікавого. Давно не був а, в Епіцентрі, дуже давно. А, ось, і давайте просто порелаксуємо, подивимось з вами новинки, подивимось на ціни, на оцю всю красу. Добре, що це до цього ще хоч можна, знаєте, доторкнутись, не те, що я вже говорю, купити. Подивіться, яка гарна, красива а, шкатулка. Як правильно, скриня. О. Дивіться, це якийсь камінь. Але я вам хочу сказати, що, ну, все одно хтось купує, все одно хтось купує це все. тисяча чотириста. А це як шухлядки чи як? Дивіться, тут також можна скласти ось це ваше золото-срібло. І тут ще шухлядки є. чотири з половиною тисячі гривень. Елітка. Ну, також, як, на, як в наших магазинах, які ми з вами часто ходимо, також є оці дзеркала. Тут, бачу, в Епіцентрі також можна придбати. Знижка сорок відсотків, сто тридцять дві гривні, сто сімдесят гривень. А, ланчбокси, хотів сказати. А, це органайзери, можна складати сюди усякі нитки. Да? сто двадцять дев'ять гривень. Зараз ми з вами на відділі Деко, Деко в Епіцентрі. А це що? Тут такого ще не було. Це ці, як їх, скажіть мені, я вам скажу, карти Таро. О. Карти Таро навіть вже з'явилися. Не було, дійсно, не було в магазині Епіцентр. А тепер в Епіцентрі дійсно все.
А також я хочу вам подякувати а, за коментарі ваші та за вподобайки. А, пам'ятайте, що ви ставите а, вподобайки не магазину тому чи іншому, а особисто мені за мою роботу. І я вам за це дуже-дуже вдячний. Велике вам спасибі. А це також знайоме, правда? Пам'ятаєте, це також продається в наших магазинах, де ми з вами часто робимо огляд. А, плетені кошики, вони по сто п'ятдесят, по сто дев'яносто гривень, по двісті та по двісті сорок чотири. Заходимо в такий ось ряд. Тут гарно підібрано по а, кольоровій гамі вази. І, а, от як їх називають, незабудка. Як вона на українській мові, забув. Дивіться, які шампіньйон. Ой, шампіньйон. <laughs> Нарциси. Ой, нарциси. Так, добре, ходіть. Вибір у вас дуже-дуже великий. Можна придбати хто що за, кому що заманеться. До кольору, до вибору, да? Можна обрати саме ту вазу, яка вам потрібна до вашого інтер'єру. Великий вибір. Ну, в магазині «Епіцентр» завжди був великий вибір а, цих цих ваз, цього декору, деко. Тому завжди е, цікаво ходити, щось нове дивитись. А ми з вами давно-давно не були вже в «Епіцентрі». Ну, ось настав час трішки погуляти в «Епіцентрі». По «Епіцентру». Ваза триста вісімдесят чотири гривні. Я пам'ятаю, коли оці вази з'явилися давно-давно ще, дуже давно ще я був підлітком, які вони були популярні, навіть, я пам'ятаю, у мами стояла така велика, щось на кшталт ось таких. І кіт розбив. <laughs> Дивіться, навіть тут є ландиші. А де ми з вами бачили їх? В Сінсей, да? Да, дивіться, з яких перевезли тих ландишів. Ландиші, які, які ж і тюльпани. Навіть папороть є. Цікаво, цікаво. Скільки вона? От шкода, що немає на цьому, на етикетці цінника. Отак воно все, бачите, гамбузом лежить, і ти спробуй а, здогадатись ціну того чи іншої рослинки. Дуже сподобалось мені оце кашпо. Я навіть пам'ятаю, а, чи в Юску було таке кашпо, або в Ікеї, не пам'ятаю. В Києві є Ікея? Є Ікея в Блокбастері. Одна єдина на всю Україну. Отаке кашпо було. Дивіться, як гарно. Як гарно, красиво. <laughs> З голови стирчать, як цей співав. Тут стирчать коріння.
Ружі. Так, ваза сто п'ятдесят шість гривень. двісті тридцять гривень. Ой, триста двадцять, вибачаюсь. Так, ну а таких от ваз дуже-дуже багато на китайському сайті. Дивіться, вона пластикова, але якщо її так далеко поставити, вона навіть не скажете, що це пластик. А це все пластик. сто п'ятнадцять гривень. Оця гарна дуже, також двісті сорок дев'ять гривень. Оця мені подобається дуже. Дивіться, які гарні. Ой, а оця голова в мене є точнісінько така сама, тільки <laughs> в два рази менша. Це також вазон. А, де сканер є? Здається, є десь сканер, я бачив, що можна просканувати ціну. Дивіться, яка ваза кашпо зі знижкою чотириста тридцять чотири гривні. двісті дев'яносто. Ця на ніжка взагалі прикольна, двісті шістдесят одна гривня. триста сорок чотири. Ой, а отут, який я завжди говорю і буду, напевно, говорити, що горошок ніколи не вийде з моди. Смужка теж ніколи не вийде з моди. Турецький огірок також, бачу, не виходить з моди. чотириста тридцять чотири. Оці і ці. чотириста сорок, триста сімдесят три. Дивіться, на що схоже. Якщо отак, то здається, якби щось мені нагадало. Як якийсь цукерок льодянок. Льодяник в обгорці. Навіть є такі самі трішки більші, по сто двадцять три гривні також бачу. Зі знижкою вінтажні кашпо. Кольори в асортименті. Знижка п'ятдесят відсотків, двісті шістдесят дві гривні. Ось така рослинка. Я скажу, що досить оригінально. Це також а, двісті шістдесят дві, двісті дев'яносто дві гривні, знижка двадцять п'ять відсотків. Рослинки ось такі в чорному та в білому кольорі. Ой, оця взагалі красива фісташка, двісті двадцять п'ять гривень. Так, тут далі також бачу вази. Безцінні вази. А де ж сканер є? Дивіться, я тут сканера не бачу взагалі. І це ж як? Це ж незручно, коли немає ціни, треба куди бігти. Ви хочете купити якусь вазу, і з цінами треба бігти, узнавати ціну куди з тими вазами. Щось, щось, щось я не, не розумію.
А оце а, на вашу, на ваші колечка. Дуже гарна така та штучка. сто двадцять дві гривні ось такі пластикові. Досить оригінальні. І сто дев'яносто вісім. Також красиві, оригінальні, не повторюються ніде. сто вісімдесят гривень. Пір'ячко. Ось така гілочка, а в гілочці п'ять штучок. Мені не подобається, що на деякі товари взагалі немає ціни. Дивіться, яка гарна. От нагадує мені чомусь, а, знаєте, така вже пізня осінь, закінчується осінь, початок зими. І ось так а, на листочках може а, лежати вже такий перший сніг, приморозки. Надзвичайно гарно зроблено. двісті п'ятнадцять гривень така гілочка, а ваза двісті дев'яносто, така двісті сорок ваза. І ось такі, дивіться, як фляга <laughs> на підлогу дві тисячі триста вісімдесят. Ой, а ці мені сподобались. Вони як градієнтом ідуть, бачите? Теж досить така оригінальна ваза. Можна використовувати як і кашпо для вазоночка, для квіточки, як вазу. сто дев'яносто дев'ять гривень. триста сорок дев'ять. Ой, що я кажу? триста сорок. Так, ці по сто двадцять п'ять, як фляга. Ну, в принципі, тут ціни бачите вже. Ой, конвалія. Подивіться, дійсно конвалія. Її навіть потрібно якусь вазу поставити. Гортензія. Нема ціни. Ну що ж це таке? Досить оригінальні пляшки. Навіть не то, що там, знаєте, наливати якусь олію чи а, оцет, уксус, уксус, оцет, а навіть для декору на кухню виставити. На жаль, ціни не бачу. Мені не подобається, коли немає ціни.
Бачите, на деяких є ціна. На деяких товарах є, на деяких немає. Ну, добре. А тут прям така виставка, <laughs> дивіться. Тут якась така багата, багата, багата стара пані. Така вже в руках. Але вона дуже-дуже багата. Вона має дорогі речі. Вона п'є ось таких келихів. Вона зараз вип'є пляшечку свого улюбленого вина. Треба трішки прикрити. Ось такий халат такої пані. Це її пуфи в такій старій-старій квартирі. А, стара квартира, а, дуже стара. Але там все чисто, прибрано. Ось, тому що в цій пані а, є бонітка, яка за цим всім доглядає, чисто миє та прибирає. А ці вази новинка, їх не було. Дивіться, така темно сіра і прозора. шістсот вісімдесят гривень, але оця темна взагалі красива. Ось такий пуф, де можна використовувати його як пуф за призначенням, або можна використовувати як стіл кавовий. дві тисячі шістсот. Новинка. Це також новинки, шістсот дев'яносто три гривні такі вази. триста шістдесят дев'ять. Так як заморожений лід, щось таке. І ось така чотириста дев'яносто п'ять. Так, тут також бачу зі знижкою. Ваза триста дев'яносто п'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижки. Це вже такі, як хто має свою величезну хату, має каміни. Це можна виставляти все на каміни. Колись це також досить було популярне, не знаю, мабуть, зараз теж. Але колись таке було популярно, що всі хотіли. Ми зараз з вами підемо, знаєте куди? Ми зараз з вами підемо подивимось деко, підемо подивимось посуд на ціни, на акції. Оце це таке необхідніше. Ну, ці пір'я мені сподобалось. Так, добре, це вже буде в наступному відео. Я йду знімати вже наступне відео, хоча я не знаю, яке перше вийде. А ви слідкуйте. Всього вам найкращого та економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Щоб у вас було все як найкраще.